Добрий ранок! Сьогодні десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з логіко-математичного розвитку старшої групи. Тема заняття – орієнтування в просторі, приклади на додавання та віднімання. Доброго ранку, мої друзі! І знову сьогодні у нас заняття з математики. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Сьогодні ми з вами будемо говорити про орієнтування в просторі, адже предмети навколо нас знаходяться або над чимось, або під чимось, або позаду, зліва, справа. Ось ці поняття, дітки, це і є орієнтування в просторі. Це ми говоримо про розташування предметів відносно іншого предмета. Ось ми бачимо посередині велика картинка. І хто у нас є? Так, кішка. Кішка де знаходиться? За коробкою. Так, за коробкою. І давайте розглянемо всі інші картинки, хто де знаходиться. Собака знаходиться за будкою. Заєць знаходиться де? За кущем. Сонечко знаходиться де? За хмаринкою, правильно. Жабка знаходиться де? За камінцем. Так. Білка знаходиться де? За колодою. Ось так відносно іншого предмету можна говорити, де знаходиться чи жива істота, чи якийсь предмет, адже і предмети знаходяться також відносно інших предметів. Десь. Давайте розглянемо наступну картинку. Так, і знову у нас ось ця мила кішка. Де знаходиться кішка?
Яка ось посередині. Так, кішка знаходиться в коробці. Пташка де знаходиться? В гніздечку. Квіти в вазі. А тепер ви мені скажіть, де знаходяться овочі? Овочі знаходяться в кошику. Рибка так плаває в акваріумі. Давайте розглянемо, де ж білка? Білка сидить в дуплі. Давайте розглянемо ось цю картину. Жабка сидить в воді. А де знаходиться бджілка? Бджілка сидить в вулику. Так, ось так ми говоримо по відношенню до інших предметів, де що знаходиться. І ось знову наша кішечка. Де знаходиться кішка? Так, кішка сидить на коробці. Давайте розглянемо ось цю картину. Так, собака сидить на будці. Білка сидить на колоді. Де знаходиться жабка? Жабка сидить на листочку. Пчілка сидить на вулику. Так, вірно. На, в. Так, ми розглянули. За. І ось сидить кішка де по відношенню до коробки. Тому що можуть бути навкруги інші предмети, але ми саме розглядаємо кішку по відношенню до коробки. Так, кішка сидить попереду коробки. Давайте розглянемо, де ж сидить собака. Собака сидить попереду будки. А зайчик? Зайчик сидить попереду куща. А де сидить білка? Білочка сидить попереду колоди. А де сидить бджілка? Бджілка сидить попереду вулика. А де ж сидить жабка? Жабка сидить попереду каміння. А сонечко? Сонечко знаходиться попереду хмарин.
А зараз ми з вами будемо вирішувати, розв'язувати приклади, додавати, віднімати. Коли ми додаємо, то стає більше предметів або живих істот, а коли віднімаємо, то їх зменшується кількість. Давайте розглянемо. Ось у нас є Маша з казки. Скільки ви тут бачите Маш? Один, додати два, скільки буде? Ну, звісно, три. Давайте розглянемо слідуючу картину. Один додати один дорівнює. Так, правильно, два. Давайте порахуємо на слідуючій картинці. Два додати два дорівнює. Так, чотири. Давайте розглянемо ось цю картинку. Один додати три, рахуємо, дорівнює чотири. Правильно. І на цій картинці також рахуємо. один, два, додати один, два, три. І скільки разом? Так, звісно, п'ять. Давайте розглянемо на віднімання приклад. один, два, три. Відняти один дорівнює. Так, два, вірно. Давайте розглянемо слідуючий приклад. Давайте розглянемо, скільки ви бачите тут фей. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Додати один, два, три. Скільки разом? Ви можете порахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дорівнює вісім. Давайте розглянемо слідуючий приклад та порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Мінус один. Скільки залишилось? Так, п'ять. шість мінус один дорівнює п'ять. Давайте розглянемо слідуючий приклад. Якщо вам важко, ви рахуєте.
Якщо ви ось так зразу не можете зрозуміти скільки. один, два, три, чотири, п'ять. Додати один, два, три, чотири. Згадуємо склад числа. п'ять додати чотири дорівнює. Так, звісно, дев'ять. Давайте розглянемо ось цей приклад. один, два, три, чотири, п'ять. Плюс один, два, три, чотири, п'ять дорівнює. Так, це склад числа десять. Дорівнює десять. п'ять додати п'ять дорівнює десять. Ось приклад на віднімання. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Відняти один, два. Забираємо два і залишається скільки? чотири. Коли віднімаємо, то зменшується. Коли додаємо, збільшується кількість. І давайте порахуємо на ось цій картинці. один, два, три, чотири. Додати один, два, три, чотири дорівнює вісім. чотири плюс чотири дорівнює вісім. І ось вам ось такий смайлик, тому що я впевнена, що ви дуже гарно все порахували, розповіли, де знаходяться істоти або предмети відносно інших предметів. Про що ми з вами сьогодні говорили? Так, правильно, про орієнтування в просторі або, простими словами, де знаходиться предмет або жива істота відносно іншого предмету. Адже де ви б не знаходились, ми кажемо, сонечко вгорі, так, листочок упав на дорогу, по відношенню до дороги листочок упав на куди предмети знаходяться і попереду, і за, і в, і на, і під, і зліва, і справа. Тому ці поняття потрібно розрізняти. А також ми ще з вами додавали та віднімали. Тож ви також виконуєте ці завдання і вдома. А наше заняття підходить до завершення. Я вам бажаю гарного, тихого дня. Будьте здорові! До побачення!